А поки мені вдалося привернути вашу увагу, я покажу, як розв'язати задачу на швидкість віддалення. Сьогодні у нас на огляді ось така задача. Два катери пливуть в протилежних напрямах зі швидкостями 25,2 км за годину та 32,8 км за годину, якою буде відстань між ними через 2,5 години. Розпочнемо із короткої умови. Перша швидкість V1 у нас 25,2 км за годину. Друга швидкість V2 32,8 км за годину. Час Т у нас 2,5 години. І загальна відстань S невідомо кілометрів. Отже, як я й говорила, у першій дії ми шукаємо швидкість віддалення. 32,8 мінус 25,2. 8 мінус 2 – 6, кому поставили. 12 мінус 5 – 7, 2 мінус 2 – 0. На початку 0 не пишемо. Вийшло 7,6 км за годину. Швидкість віддалення. Наступна дія. Цю швидкість за одну годину, скільки вони віддаляються, ми множимо на 2,5 години, адже в нас формула S дорівнює V помножити на T. Тому множимо на 2,5 годин. Як виконувати множення ось таких дробів, я показала у своїх попередніх відео. Якщо ви не пам'ятаєте, пройдіться по моєму каналі і пошукайте множення десяткових дробів. Ви обов'язково знайдете відповідь на своє запитання. А поки ми маємо 19 цілих кілометрів. І записуємо відповідь на 19 кілометрів віддаляться катери через 2,5 годин.